Всім привіт! І сьогодні з вами Вероніка, і сьогодні у нас розпаковка посилки з AliExpress, так що погнали. Першу посилку я сама не знаю, так що давайте розпакуємо. Я навіть сама вже не пам'ятаю, що я тут замовляла, але у мене великі здогадки. Бо на AliExpress дуже йдуть довго ці посилки, що я їх дуже довго завжди жду. Я вже відкриваю посилку, і перше, що я до- витаскую гігантське. Я сама. Да що? Тут перша якась ще посилка, ладно. Перша якась гігантська, ладно, давайте оцю відкриємо. Я сама не знаю, що це за посилка. А, це чехол, давайте його відкриємо. М, я вже бачу, який він прикольний. Вона... Він що про. Я бачила, що він білий, а він прозрачний. А у мене взагалі телефон. Як сказати? Він у мене просто такий синій. А він показувався білим. І на моєму телефоні це взагалі дуже ужасно смотрится. Я не знаю, що мені з цим делать. Я думаю, комусь дарить, що ли. Ну, блін. ноль з десяти. Просто ноль. Відкриваємо другу посилку. Ну, буду ходити старим чехлом. Бо мені просто з тим новим ходить, мені буде ще стидніше. Я вже бачу посилку. У мене це пенал, який я дуже довго ждала. Я його капець як хотіла. Відкрила. Ой, клас! Це той самий популярний пенал. Е. Та що? Ладно. Прикольно. Цьому я пеналу ставлю десять з десяти. Цьому десять. Цієї посилки нуль, тому що показувало, що воно біле, воно прозрачне. Мене взагалі. А хоча я можу просто вирізати із бумаги, ладно. Щось тут таке гігантське. Це сумочка. Я капець як цю сумку ждала.
Чи кажу, Я, я, я за неї десь триста гривень віддала. Давайте глянемо. Чого воно відкрите прийшло? Ладно. А воняє як? Ну, в принципі, нормально. Прийшло. Глянемо. Класна сумочка, мені прикольно. Ставлю їй десять з десяти і тут а що? Більше нічого. Ну, в общей розпаковці я ставлю хороший бал десять з десяти. Так що всім пока!